Жаль, Віктор Ющенко в україноцентричності і українськості, якої я не сумніваюся, інакше б я за нього не агітував під час помаранчевої революції. Ну, тут йдеться про, як завжди, наш вибір, да, між меншим і більшим злом. Коли йшлося про Януковича і Ющенка, звісно, я і зараз би був на стороні Ющенка, аби відбулася революція, балотувався б Янукович і е, Ющенко. Але він е, оточив е, себе такими якимись спеціальними людьми, починаючи з свого брата Петра і закінчуючи там якимись людьми то з діаспори і так далі, які розповідали йому е, українську історію, українську культуру зразка діаспори п'ятдесятих там вісімдесятих років. Тобто це точно не було е, таким трендом е, високого рівня української культури двадцять першого століття. І оця гонитва за, при всій повазі там, до трипілля, до горшків, до ще чогось, якби до вторинних речей, вони дуже важливі. Значить, вона нанесла нам шкоду, тому що е, я боровся.